Привіт, друзі! Сьогодні у нас відео про ось таку вантажівку з такою машинкою, що вона врізалась в якусь таку штучку, не знаю, як вона називається. І от тут такі поламки два. А ось ця чорна штучка, це щоб машини не їхали, щоб бачили, що там аварія, бо вони не побачать аварію і подумають, що фура просто стоїть на парковці. А ось це марка Volkswagen. Друзі, а там всередині кабіни є гальма і кермо. І бачите, як воно виглядає усередині? Друзі, а ось це в нас бампер білий такий з бензином. І ось це дві фігурки. Друзі, а ви знаєте, що цих дві фігурки є ось такий друг песик? Друзі, а ось ця штучка, щоб заїжджала машинка, яка попала в аварію. А тепер переходимо на ось цю машинку. Ось це у нас така спортивна гонка, ось. А ось це, друзі, така штучка, там електрика. І ця машинка попала ось така. І ось це, друзі, такі поламані штучки. Ось. Вони дуже схожі на котлатики. Погляньте на вантажівку позаду. Друзі, а тут, де чоловічки, тут є ось такі штучки. І ще це такі сходинки, як машинка буде заїжджати, то це воно так буде там, щоб спуститися, а не так бабаснутися. Зичу Україні перемоги, а всім українським діткам творчих ідей із Lego, щоб зробити таку класну вантажівку.